Коли ми хочемо створити інший тип лінії, то теж маємо заходити в Manage. А для себе я поставила за мету зробити ось таку лінію риска крапка dash and dot. Клацаємо на Manage, Settings, Additional Settings, Line Pattern. Хай буде ось так, закриваємо. І нам відкривається ось ця палітра. У нас є багато готових ліній, але ми можемо створити, ну, де ми можемо відредагувати, розділи, видалити і перейменувати. Ну і також зробити нову. Тобто можна не обов'язково стартувати з нуля, можна брати звідкись, так, і можна коригувати. Я створила штрих-пунктирну, якщо ми натискаємо New, ось тут у нас є дві категорії, так, тут можна якось там назвати. Ось, і у нас є дві, два типи dash and dot. Dash, якщо не помиляюся, це дощечка, а dot – це рисочка. Якщо є dash, value, наприклад, поставимо двадцять, так, і двадцять міліметрів це два сантиметри, ні, двісті міліметрів це трошки багато. Ставимо двадцять міліметрів і dot – це крапка. Ну, правда, після dash треба space, все правильно, і space має свій, наприклад, там п'ять. І далі нам потрібно dot, тобто крапочка тут у нас, вона теж, до речі, може мати товщину, але ми спробуємо, так? Далі space знову п'ять. І, і все, а ні, перепрошую, далі фактично вже все. Після dot є крапочка. Так, тобто цикл мав би закритися. Е, ну, хай буде оця е, лінія сто дванадцять, ось так буде виглядати. Пишемо ОК, і ось вона є. Е, я ще хочу показати, як редагувати, тому що нам не обов'язково створювати з нуля. Ми можемо вибрати, наприклад, я вже попередньо створила штрих-пунктир, і ви можете взяти його за основу. Вибираємо Edit, і в мене dash, тобто табли, е, риска має двадцять міліметрів, space два міліметри, dot нуль і space два. Ось отака лінія буде виглядати ось так. І якщо я захочу застосувати цю лінію сто дванадцять, я заходжу сюди і шукаю замість штрих-пунктир сто дванадцять. Так, вона десь тут є. Вона, правда, мала би бути десь зверху. Ось вона майже зверху, але трішки відступити. Ось вона, і окей, ми бачимо, що вона змінилась, тут став більший проміжок. До речі, теж непогано виглядає, і якщо у нас це були згруповані осі, так, то вони всі автоматично змінилися.